Доброго дня! З вами Тарас Городчук, і це мій четвертий урок, присвячений мові основ сайтобудування HTML. Це наш четвертий урок, і ми сьогодні вибираємо нову тему. Нагадаю, на попередньому уроці ми знайомилися із синтаксисом HTML. Домашнього завдання вам задано не було, ви просто самостійно опрацьовували статтю, щоб дізнатися більше про версії HTML та їх відмінності. Заходимо в нашу папку "Курси". Так, заходимо, створюємо папку "Тема 04". В тему 03 ви можете розпакувати файл, який я скачав з цього уроку. Я одразу перенесу Lesson 3 в тема 3 і Lesson 2 в тема 2. Так. Отже, створив папку тема 04 і одразу ж записав тоді Z41 в Notepad++. Отже, в додаткових матеріалах вам буде прикладена повна версія сторінки HTML, тобто як записати це, щоб ви кожен раз це не писали, я прикладаю це додатковий матеріал, ви просто відкриваєте цей файл і змінюєте його під себе. В body вже пишемо контент. Сьогоднішня наша тема — це створення списків, нумеровані списки і звичайні марковані там списки, які рівноправні між собою. Давайте познайомимось. Тема дуже легка, проте дуже-дуже важлива. Отже, існують три типи списків. Перший тип — це дуже вживаний тип, це є нумерований список. Другий тип — це є ненумерований список, тобто всі елементи списку рівноправні. Третій елемент списку — це описовий список, там де до кожного пункту описується додатково. Цей тип списку зустрічається найрідше. Давайте створимо елементарний список. Отже, списки в нас створюються тегом новим OL. Це є тег до створення, нагадую, наголошую, що це є тег до створення нумерованого списку. OL і OL закрили. Пишемо тут, наприклад, список. Що нам потрібно купити? Молоко, сир, яйця, там, не знаю, кефір. Отже, ви могли подумати, що між OL просто потрібно покласти параграф, що це повинно бути знову параграфу. Проте під OL це не підтримується. Нам потрібно писати такі теги. Li — це є тег для кожного елементу списку. Його потрібно відкрити і закрити. Тобто вже під себе регулюємо. Всюди його закрили і відкрили. Тег li. Ось так. Таким чином. Тобто ми написали, що нам потрібен нумерований список OL і OL закрили. І написали наш список. Під кожним пунктом ми відкрили і закрили почергово тег li. Запускаємо в Chrome. Побачимо, що це нам дасть.
Так, ми бачимо, що в нас, ми хоча не розставляли біля цього одиничка, двійка, трійку, четвірку, браузер це зробив за нас. Всього того, що ми написали, що це є тег OL і LI. Якщо нам потрібно зробити ненумерований список, ми пишемо тег UL. Просто змінюємо до. А по створенню маркованих списків нам потрібно замінити лише O на U. Тобто LI в нас залишається так, як є, а U замість L. Змінюємо. Бачимо, що все стало маркованим списком. Проте нам не завжди підходять такі звичайні цифри. Давайте повернемо все на нумерований список. Отак OL і OL закрили. Отже, наприклад, нам потрібно зробити це все римськими символами. Пишемо атрибут тегу OL. Ставимо пробіл. Пишемо type. Пишемо type. Відкриваємо лапки одинарні або подвійні. І, звичайно, пишемо його атрибут. Це нам потрібні римські цифри, тому пишемо англійську літеру I. Подивимося, які зміни відбудуться. Це у нас був маркований список. Ось, як бачите. Можна почати як під пунктом А, наприклад, там type A. Подивимося. A, B, C, D. Тобто все зрозуміло. Коли нам потрібно, наприклад, тег UL, UL. І тут type вже, наприклад, ми хочемо зробити його квадратним. Нам більше до дизайну сайту підійде квадратний, наприклад. І пишемо type square. Бачимо все квадрат. Якщо нам потрібно, наприклад, в такому дизайні напишемо circle. Напишемо circle і подивимося, що в нас буде. У нас буде все в пустих квадратах. Ну і напишемо такий однорідний, наприклад, диск. Подивимося, що буде. Це такий найбільш вживаний. Будуть звичайні кружочки. Тобто ось ми на прикладі бачимо, що все можна змінити під себе, будь то квадрат нумерованого списку, ненумерованого списка, чи римські літери нумерованого списку. Можна налаштувати вже все під себе. Отже, давайте виконаємо ще одну вправу. Ще одну вправу. Я відкрию одразу домашнє завдання до уроку 4. І трохи розповім вам про нього. Отже, у вас завдання номер 1. Бачите, що у вас тут є фон сторінки, він світло-сірий. Колір списку океанів зелений. І лінія. В другому завданні у вас є також фон, у вас є різноманітні тут все відредаговано різними шрифтами, кольорами. Ну, цього ми ще не вивчали, ми не вивчали з вами заднього фону і звичайно, кольору.
Ну, але ми будемо зараз пробувати реалізовувати ці сторінки без кольору, а просто таким чином. В наступному уроці ми, на прикладі цього завдання, ми це будемо робити вже в кольорі. Сьогодні ми кольори ще не вивчаємо, а кольори і, звичайно, фон ми вивчатимемо вже наступного уроку. Отже, як створити поверхню нашої планети складається з шести материків. Отже, пишемо тут поверхня нашої планети складається з шести материків. Шести материків. Це, наприклад, у нас буде заголовок другого рівня. І впереді у нас також повинен бути заголовок другого рівня. H2. Далі нам потрібно створити список Євразія, Північна, Південна Америка. Пишемо тут, що цей список у нас нумерований OL. І закриваємо наш тег OL. Пишемо тут тег li, li і li закрили. Нам повинно 6 таких штук. 2, 3, 4, 5, 6. Так, і тут у нас повинно бути що? Євразія, Північна Америка, Євразія, Північна Америка, Північна Америка, вибачте, Північна Америка, Південна Америка, Південна Америка. Африка, Австралія, Африка, Австралія, Африка, Австралія і, звичайно, Антарктида. Антарктида. Так, це ми створили. Далі нам потрібно створити лінію. Товщина 3 пікселі, ширина 200. Значить, ми лінію ще з вами не брали. Лінія створюється тегом HR, який є одинарним, його закривати не потрібно. Тобто її довжина повинна бути ширина 200 пікселів, ширина це є атрибут width 200 і товщина size 3 пікселі. Дивіться, не напишіть навпаки, бо це буде повна товщина і дуже коротка лінія. Тобто HR ми створили лінію. Ну і чотирьох океанів. Створимо тут вже поменше. H3. Це ми пишемо в списку.
Тобто, ось так. Створюємо тег h3 і закриваємо тег h3. Пишемо тут і чотирьох океанів, який там Тихий Індійський, Тихий Індійський, Північно Льодовитий, Господи, Льодовитий, і Тихий, і Тихий. Ми повинні сказати, що це в нас є список, причому не нумерований. Ми пишемо тег UL. Його ж ми закриваємо. Це у нас повинні бути пусті кружечки. Такі ми пишемо атрибут type. Type. І пишемо атрибут circle. Зберігаємо, оновлюємо у браузері. Ось бачимо, поверхня нашої планети складається з шести материків. Тихий, Індійський, Північний Льодовитий, Тихий. Ми забули написати, що це повинні бути римські. Пишемо тут type, велика літера англійська I, HR у нас повинен бути вже не в списку, бути після списка. І тут ми забули ще поставити, звичайно ж, теги li, що це є у нас список. Що це є у нас елементи списку. Теги списку. Тут ми їх відкриємо. Тег li. Ну і для тихого. Так, подивимося, чи виправилася у нас ситуація. Отже, ось у нас таким чином вийшло. Лінія це повинна стати біля Антарктиди. Чому вона біля неї не стала? Зараз ми з'ясуємо. Це список. Закривається список. І HR.
Він повинен вирівняти бути. Ми забули прописати align. І вирівнюємо цю лінію по лівому краю. Align left. Вказуємо і бачимо, що лінія перейшла сюди. Отже, таким чином це все створюється. Домашнє завдання. Я даю вам ознайомитись з цим, зробити це все без кольору, без кольорів різних, просто чорним кольором це все зробити. Ці лінії ви не робіть, а вже на наступний урок ви виконаєте ці завдання в кольорі. В кольорі. А також виконати ще одне додаткове завдання по розмітці кольорів. Тобто на кольори у нас підуть, можливо, один, можливо, два уроки. Ми це все організуємо. На домашнє завдання ознайомитись із даним. На сьогодні наш урок завершено. Я вам кажу до побачення, не забудьте розпакувати архів з додатковими матеріалами і завантажити їх в папку тема 04. До зустрічі!